Пам'ятаєш, як ми залипали годинами у генералів, Warcraft, козаків, будували базу, відбивали атаки, контролювали кожного юніта? А тепер скажи чесно, коли ти востаннє грав у справжню R T S? Жанр, який колись задавав темп індустрії, сьогодні майже зник з радарів. Були часи, коли ти ще не знав, що таке ранкінг чи рейтинги в Steam, але знав, що твоя армія зараз увірветься в табір ворога і це буде епічно. Кожна гра – це маленька війна, де ти не просто грав, ти командував, контролював усе, від першого робочого до останнього солдата. Це був справжній кайф. Але десь по дорозі R T S майже зникли. Вони не стали гіршими, вони просто стали непомітними. І тут виникає питання, чому жанр, який виховав ціле покоління геймерів, раптово зійшов зі сцени? Де зараз ці епічні баталії, стратегічні рішення, марафони по дві години? Що сталося з R T S іграми? Давайте про це і поговоримо. Стратегії в реальному часі завжди були про контроль, про те, щоб мислити швидко, діяти ще швидше, і все це паралельно. Ти не просто натискаєш на три кнопки, щоб отримати історію, ти цю історію будуєш сам. І в цьому є свій кайф, але він не для всіх. Щоб отримати задоволення від хорошої стратегії в реальному часі, треба пройти через багато. Через розбиті бази, через зламану економіку, через ті моменти, коли ти думав, що виграєш, але не помітив, як ворог зайшов із флангу. Це ігри, які карають за кожну помилку і не завжди пояснюють, чому. У той час, як інші жанри спрощувались і ставали дружнішими до новачків, R T S залишались собою. Складними, вимогливими. І саме тому вони почали втрачати гравця. Середній користувач не хоче горіти сорок хвилин, щоб у результаті зрозуміти, що він програв ще на другій хвилині. Йому не цікаво рахувати ресурси, продумувати логістику і таймінги, коли можна просто зайти в умовну Battle Royale, натиснути play і вже за хвилину бути в екшені. R T S не дає миттєвої винагороди, вона не веде за ручку, і в цьому її суть, але це й те, що відштовхує. Жанр просто не встиг адаптуватись до нового ринку, до нової аудиторії. І якщо ти не виріс на Warcraft, на Red Alert чи Age of Empires, то шансів на те, що ти раптом сьогодні відкриєш для себе цю любов, небагато. Бо вона вимагає терпіння, а терпіння у геймерів сьогодні дефіцит. Згодом R T S почали відчувати не лише тиск із боку гравців, а й конкуренцію з боку інших жанрів. І це була не чесна битва, це була повільна, невидима окупація. Спершу прийшли MOBA, це ті самі Dota і Ліга Легенд, які взяли найцікавіше з R T S – мікроконтроль, командну гру і тактичне мислення, але спростили все інше. Забрали будівництво бази, забрали економіку, залишили лише юнітів і карту. Легше? Безумовно. Видовищніше? Часто так, а головне – швидше входження. Мета проста – заходь, обирай героя і бийся. Потім з'явились батл роялі, і якщо R T S – це шахи, то батл рояль – це рулетка. І в цьому його шарм. Менше контролю, більше несподіванок. Ти або виживеш, або ні, але кожен матч інший, кожен раз новий сюжет. Стріляй, тікай, ховайся, виживай, і все це в доступному, зрозумілому форматі. І як тут старенькі стратегії можуть конкурувати, якщо більшість гравців хоче одразу в бій, а не півгодини будувати економіку?
Навіть сюжетні ігри взяли своє. Last of Us, R D R два, God of War – це ж не просто бігалки-стрілялки, це емоційні переживання, кінематограф у чистому вигляді. І коли перед тобою вибір або дві години стратегії, де ти сам собі режисер, або дві години, де тебе веде крута історія з голівудським рівнем, багато хто вибирає друге. І стратегії тут просто немає шансу на перше враження. Вона не хапає одразу, її треба відчувати. А як я вже казав, для геймерів час – це розкіш. Жанр не програв, він просто залишився у іншому темпі, а світ, як відомо, ніколи не чекає. Ще одна причина, про яку рідко говорять вголос, це технології. Іронічно, але вони не допомогли R T S розквітнути, вони навпаки відсунули жанр у тінь. Подивись, як за останні десять років змінились ігри, кінематографічні моменти, детальні анімації, фотореалістичні обличчя. Гравець став ближчим до персонажа, ніж будь-коли. Він хоче бачити очі героя, хоче відчувати його удари, чути подих, а стратегія – це погляд згори, холодний і відсторонений. Ти не солдат, ти полководець, тобі не до емоцій, ти дивишся на все як на схему. І це багатьох віддаляє. Девелопери це прекрасно розуміли, тому гроші пішли туди, де більше вау. Коли ти можеш зробити епічну катсцену, це продається. А як продати R T S, де гравець півгодини збирає ресурси, поки нічого не відбувається? Як показати це в трейлері, щоб люди запалились? От і маємо, великі студії просто перестали ризикувати. Навіщо вкладатись у складний жанр, який може не зайти, коли можна зробити черговий шутер або ще одну виживалку? Стратегії почали випускати малі студії, інді-ентузіасти, які виросли на цих іграх і просто не можуть без них. Вони намагаються зберегти дух, зробити щось нове, але бюджети не ті, масштаби не ті, а аудиторія все ще дуже вузька. І навіть коли виходить щось справді круте, воно лишається нішевим продуктом. R T S сьогодні це ніби вініл, справжній, атмосферний, але для тих, хто вже знає, що шукає. Є ще одна річ, вона як тінь, що впала на весь жанр, і це геймпад. Так, звичайнісінький контролер, бо R T S це про точність, швидкість, мікроменеджмент, тут кожен клік має значення, кожна секунда золото. Раніше, як я пам'ятаю, у мене у знайомих у всіх були комп'ютери, а ігрових консолей майже не було ні у кого. Але ж зараз ситуація прямо пропорційно протилежна. R T S виросли на П К, вони для клавіатури, для гарячих клавіш, для багатовіконних маневрів. А геймпад, він інший. Він створений для динаміки, для стрибків, ударів, стрільби, для чогось інтуїтивного, а не системного. Тому, коли ринок остаточно поплив у бік консолей, стратегії просто не встигли адаптуватись. Спроби були, але то вже не те. Все сповільнено, урізано, простіше, ніж мало б бути, і головне, відчуття втрачено. А гравці звикають, вони виростають із контролером у руках і не розуміють, чому гра, яка виглядає, як будуєш армію і нападаєш, раптом така незручна і складна. Стратегії не вписались у нову екосистему, їх не знищили конкуренти, їх витіснила зручність. Колись R T S були основою кіберспорту, не просто частиною, а цілим хребтом. Згадай ті часи, коли StarCraft збирав арени в Південній Кореї. Це була епоха, коли швидкість думки і точність рук вирішували все. Там не було місця для випадкових перемог, лише стратегія, мікроконтроль і сталеві нерви. І саме тому R T S тоді захоплювала, це був інтелектуальний спорт у чистому вигляді. Але потім з'явились інші жанри. Мова зробила геймплей доступнішими для глядача, менше хаосу, більше емоцій, чіткіші герої. Шутери, а зокрема батл роялі, подарували видовищність і динаміку, а R T S залишилася грою для тих, хто в темі. Збоку складно зрозуміти, що відбувається на екрані, чому гравець побудував саме цю будівлю, чому відступив, а не пішов у бік, і тому глядачі почали відвалюватися. StarCraft два тримався довго, навіть дуже, але з часом і він почав втрачати підтримку. Blizzard все менше інвестували в турніри, ком'юніті поступово стискалось. І от маємо, жанр, що колись був флагманом кіберспорту, став його фоновим відлунням. Турніри досі є, профі досі грають, але це вже не масштаб, це явище. Скажімо так, клуб за інтересами. Втім, варто пам'ятати, те, що R T S не в мейнстрімі, не означає, що вони слабші. Навпаки, вони просто не для всіх, і, можливо, в цьому і є їх справжня сила. Ще один важливий аспект, чому R T S не така популярна сьогодні, це спрощення механік. Візьми, наприклад, Clash of Clans. Гра з елементами стратегії, але значно спрощена. Тут немає тисячі юнітів, десятків ресурсів. Все, що треба, це час і стратегічне мислення. І ось що цікаво, ця проста формула виявилась неймовірно успішною. Спрощення механік дозволило стратегіям вийти з нішевого кола і зачепити мільйони гравців. Проте класичні стратегії в реальному часі, де кожен вибір має значення, де потрібен точний мікроменеджмент, залишились поза увагою більшості. І цей тренд на спрощення ми бачимо не тільки в мобільних іграх. Візьмемо Northgrad. Цей проект зберігає дух R T S, але значно полегшує управління, скорочує ресурси та зменшує кількість юнітів. Вона не намагається перевантажити гравця деталями, а замість цього пропонує концентровану, але все ж таку глибоку стратегію. В результаті гравці не втрачають себе у нескінченних варіаціях тактики, а можуть сфокусуватися на основному – прийнятті важливих рішень. Така еволюція допомогла жанру залишатись живим, але вона також віддалила його від того, що колись робило R T S справжньою класикою. Можна сказати, що сьогодні більшість нових стратегій для широкого кола гравців – це вже R T S Light. Можливо, саме це і стало причиною, чому класичні важкі стратегії не повертаються в маси. Але для тих, хто готовий пірнути глибше, класика все ще залишається неперевершеною. Та попри все, R T S не мертві, вони просто змінили обличчя. Так, епоха масових релізів минула, але жанр не зник, він адаптувався. Приміром, Age of Empires чотири, хай і не революція, але доказ, що попит є. Люди повернулись, сидять у мережі, рубають один одного по старій схемі, як у двохтисячних. Ностальгія працює, але головне працює механіка. Бо суть не змінилася, ти будуєш, ти плануєш, ти відчуваєш контроль. Плюс останнім часом з'являється нова хвиля ігор, які комбінують R T S з іншими жанрами. Manor Lords – яскравий приклад. Це не класична стратегія, але в ній є той самий вайб управління всім і одразу. Ти не просто тицяєш кнопки, ти господар. Тобі важливо, як живуть твої люди, що вони їдять, хто піде в ліс, а хто на війну.
Інший приклад – Company of Heroes три. Вузька аудиторія? Так, але фанати тримаються, і студії це бачать, ризикують і іноді влучають. R T S виживає не завдяки ринку, а завдяки відданості. Це, по суті, жанр для своїх, для тих, хто не боїться складності, хто кайфує від систем, а не лише від вибухів. І це нормально. Не всі жанри мають бути масовими, не всі мають змагатися за увагу стрімерів чи потрапляти у тренди TikTok. І може, саме тому вони й досі з нами. Тихо, в тіні, але живі. Тож питання залишається відкритим: чи є у стратегії у реальному часі майбутнє? І тут усе залежить не від жанру як такого, а від нас із тобою. Бо іноді здається, що гравці самі відмовились від стратегії, не тому, що вона стала гіршою, а тому, що сам світ став надто швидким, надто гучним. Ми звикли до миттєвих результатів, хочемо максимум віддачі за мінімум зусиль, а стратегія вона про інше, вона про процес, а не результат, про насолоду від контролю, а не від нагород. Але часом настає момент, коли тобі набридло поспішати, коли хочеться сісти, увімкнути Stronghold, Tiberian Sun або Homeworld і з головою зануритись у той стан, де все залежить тільки від тебе. Стратегії у реальному часі – це не просто жанр, це настрій. І навіть якщо він не в топі трендів, він нікуди не дінеться. Бо завжди знайдуться ті, кому потрібно щось глибше, складніше і щире. І поки ці гравці існують, R T S житиме.